Так. Слава Ісусу Христу! Я хочу вас запитати, чи можна ставити ялинку, якщо померла бабуся? Та ялинка що має до того? Ставити, певно, що ставити. Ну а чому не ставити? Пам'ятайте, що, як пише Святе Письмо, за, за живих і мертвих жени, е, молитися, за померлого похоронити. Ну все, померлого, що до померлого, для померлого вже ні, ні ялинка не має значення, нічого не має значення. Для нього має значення ваша молитва і ваша пожертва. Більше нічого не має значення. Так що не переживайте, ялинку ставте, життя продовжується. І кажу вам, померлі саме краще будуть себе почувати, коли ви їх відпустите і не будете їх тримати і тягнути назад, туди, куди вони не можуть прийти. І плакати за ними. Для чого? Плакати можна тоді, коли ти не віриш у Бога. Бо як ти не віриш у Бога, ти плачеш, що Бог не простить, ти бачиш, що вона буде там постійно страждати, чи там ще щось там. Не треба плакати. Треба молитися, треба жертву приносити е- і відпустити. Відпустити. Знаєте, так як людина кудись їде далеку дорогу. Добре, їдь, скоро зустрінемося. <laughs> Ти вже вдома, я в дорозі. Нічого страшного. Не переживайте, любіть один одного, і любов до померлих є важна тоді, коли ми відпускаємо і молимося, і жертви, жертвуємо за, за померлих. А не треба їх тягнути назад. Не треба.